Усім привіт! Слава Україні! Рада вас вітати на своєму каналі. Ви, напевно, моє підвіконня не впізнаєте, бо воно з тюллю. Тюль я змушена була повішати на вікно, тому що моя природня тюль опинилася вся на вулиці. Тобто мої ванди усі на вулиці. І мої сусіди, щоб не заглядали до мене в вікна, я змушена була повішати ось цю тюль. І з вандових в мене залишилась тільки одна природня орхідея, тобто первинний гібрид ванди Альпіни на ванди Карніфолія, яку я отримала в 21-му році, в березні місяці, яка за цей час уже два рази вдало квітла. Того року вона в цей час квітла двома квітоносами, і цього року вона також квітне. Ось така от красуня. Вона, до речі, змінила свій колір. Вона спочатку була якась така от більше жовто-гарячих тонах, така червоно-оранжева. Зараз вона стала червоно-коралова. І губка в неї така темно-темно-бурячкова з жовтою рисочкою, з такими двома крапушками. От видно, тут більше вхопило. Вона не пахне, але її величезна перевага, вона дуже довго тримає квіти. Догляд за нею такий, як за фаленопсисами. Вона успішно зайняла свої позиції тут, ось тут от біля моїх фаленопсисів, ось тут її місце. Вистачає цих перепадів температури. Зауважте, хто дивився мої попередні відео, у мене ні одна ванда не квітла, тому що їм не вистачало сонячного променя, тому що наша зима була фактично без сонця, наша весна була фактично без сонця. А самі розумієте, з світлом у нас проблеми, тому що у нас було виключення світла. Але вони успішно витерпіли, скажімо так, ці негаразди. Бо я вважаю, що ванди, орхідеї повинні підлаштовуватись під нас, а не ми під орхідеї. Отже, чому вона у мене росте? Вона у мене росте в ось такому горшку. Замочую я в кашпо орієнтовно раз в тиждень, раз в 3-4 дні, ну десь так приблизно. Посаджено в кору середньої фракції, тут, здається, орхіата середньої фракції. Є в неї і зовнішнє коріння, ось воно, ось бачите, і внутрішнє, що там. Це коріння я навіть не запихаю в горшок, в горщик, перепрошую.
І ось так добрюю я орієнтовно раз в 2-3 тижні. Добрю або біогумусом, або добривом 20-20-20. До речі, це добриво, ось це я не знаю, що, бо в мене моє добриво 20-20-20 закінчилось. І ось купила собі ось таке. Для тих, хто не розуміє, то 20-20-20 – це однакова пропорція азот, фосфор і калій. Тобто є для усього, для листя, для корінів і для квітування. Ось така от штука. Буду пробувати це добриво, дуже його хвалили, будемо пробувати його використовувати для орхідей. Ось так. Це моє стандартне добриво для моїх, біогумус для моїх орхідей. Я розвожу ковпачок на 3-4 літри води. І мої орхідеї дуже його люблять. Плюс паралельно є певні добрива в мене, не хочу, не буду ті зараз діставати, які містять в собі водорослі. На водорослях також досить ефективне воно. Що ще? Загалом ніби все. Ось така от маленька орхідейка, дуже цікава, я дуже її люблю. І, скажімо так, це є достойний член моєї колекції, яка регулярно квітне і тішить мене своїми квітами. Єдиний її недолік, вона взагалі не пахне. Ось так. Наразі ніби все. Всім па-па. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Вибачайте, що вікно <laughs> не впізнати. Ну, я мусила повісити цю тюль, бо тому що, кажу ще раз, природньої тюлі у мене зараз немає. Її не буде, сподіваюсь, аж поки не похолодає. Це вже буде кінець жовтня. Все, всім па-па. Слава Україні! Героям слава! Нехай кацапи повздихають.